Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачні французькі цукрові вушка з шоколадною начинкою, які називаються пальм'є. Це один з найпростіших рецептів печива, з яким впорається навіть новачок у кулінарії. Якщо у вас є листкове тісто, то це ідеальний спосіб його використати. Для початку нам знадобиться сімсот грам листкового бездріжджового тіста. Розділимо його на два рівних пласта. Поверхню, на якій ви будете працювати, присипте двома столовими ложками цукрової пудри. Покладіть один пласт тіста на цукор і зверху також посипте двома столовими ложками цукрової пудри. Накрийте другим пластом тіста і знову посипте цукровою пудрою. Тепер пройдіться качалкою по тісту кілька разів, щоб цукор добре вбився. Можливо, з першого разу тісто не вбере весь цукор, тому зберіть залишки з поверхні, покладіть їх на тісто, складіть його навпіл і знову розкачайте у прямокутний пласт. Після цього поставте тісто в холодильник на півгодини. Поки тісто охолоджується, приготуємо шоколадну начинку. Нам знадобиться одна плитка гіркого шоколаду сімдесят відсотків і шістдесят грам вершкового масла. Розтопіть масло і шоколад на водяній бані, ретельно перемішуючи, щоб отримати гладку масу. Коли тісто охолоне, вийміть його з холодильника і рівномірно нанесіть шоколадну начинку. Тепер настав час згорнути наші вушка. Згортайте тісто з двох сторін назустріч один одному, щоб утворилися два рулетики. Рухайтеся від країв до центру, щоб тісто було щільно скручене. Після цього наріжте тісто на шматочки завтовшки приблизно один сантиметр. Викладіть їх на деко, обов'язково застеливши його пергаментом для випікання, щоб вушка не пристали. Випікайте пальм'є при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. За дві-три хвилини до кінця випікання переверніть вушка, щоб вони підрум'янилися з обох сторін. Ось і все. Ваші французькі цукрові вушка з шоколадною начинкою готові. Вони вийшли хрусткими, солодкими і з неймовірним ароматом шоколаду. Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти.